Останнього разу, коли я пішов додому мого друга, щоб скористатися туалетом, це неймовірно. Ефективність стерилізації сягає аж 99%. Був час, коли у світі існували тільки два види людей. Одним із них є ті, хто не використовує засоби для чищення ванних кімнат. Іншою людиною є та, яка ніколи не користувалась туалету. Жовта речовина у ванній кімнаті дійсно брудна, а лужні речовини прилипають до неї і з часом стають осередком бактерій. Якщо ванна кімната не прибирається протягом більш ніж 3 місяців, вона стає бруднішою, ніж громадська вбиральня. Рекомендую, обов'язково спробуй цей засіб для чищення для ванної кімнати, оскільки він розчиняє стійкі плями, навіть ті, які є невидимими, незалежно від того, які є плями сечі. Або потеки на вікнах і в кутах туалету, які особливо важко видалити. Усі ці проблеми можна легко вирішити. Після використання відчувається легкий запах. Можна застосовувати після прибирання раз на тиждень. Для його виробництва використовуються імпортовані безпечні сировини, а ефективність стерилізації підтверджена сертифікатом на рівні 99%. Я також це використовував. Якщо плісняви багато, засіб можна застосовувати двічі на день протягом 5 днів поспіль. Натисніть на посилання, щоб купити.